Всім доброго дня. Значить, нехай ми зайшли в кабінет а, свій по Оптімі, і у нас є а, ось таке, ось така графа «Річна контрольна робота, варіант один». Зрозуміли, нам не потрібно проходити всі предмети. Тут є польська, тут є німецька, тут є, ну і так далі, французька і так далі. Зрозуміли, да? Нам, наприклад, якщо я навчаюсь в другому класі, це українська мова, математика, англійська, Є Д С, інформатика. Третій клас – українська мова, математика, читання, Є Д С, інформатика. І подивіться, другий клас такі предмети, третій клас такі. Лише п'ять контрольних робіт. П'ятий клас один, два, три, чотири, п'ять. Шостий ось такі предмети, сьомий ось такі предмети, восьмий такі предмети, дев'ятий, десятий, взагалі у нас раз, два, три, чотири предмети, одинадцятий отакі предмети. Зрозуміли. Отже, що ви робите? Наприклад, я зараз в восьмому класі, ось річне оцінювання, восьмий клас. Якщо вам щось не зрозуміло, можете подивитися відеоінструкцію. Восьмий клас. Ви в іншому класі, да, допустим. А, ну, якщо, наприклад, восьмий клас, українська мова, знаходите. Ось українська мова. Оце річна контрольна робота. Проходите українську мову. Тут повинна бути оцінка. Якщо оцінки немає, значить ви щось зробили невірно. Далі, пройшли українську мову. Ви вибираєте хімію, якщо ви в восьмому класі, а ви вибираєте свій предмет. Хімія. Тут повинна бути оцінка. Зарубіжна література. Зарубіжна. Де тут у нас зарубіжна? Ну, обираєте ось зарубіжна література. Да? Так, геометрія мистецтво. Геометрія, мистецтво. Геометрії тут теж повинна бути оцінка. Таким чином, якщо, наприклад, я показую вам восьмий клас, в мене повинно, я повинна зайти і перевірити, тут повинні стояти ось тут п'ять оцінок. Не пов-, не потрібно проходити польську.
У мене в минулому році пройшли а, і польську, німецьку попроходили, якої навіть і не бачили в очі. Вам лише потрібні ваші предмети. Якщо у вас ситуація катастрофічна, ви бачите, оцінка страшна, ви можете пройти ваші предмети по первинному тексту, по первинному тесту. Зрозуміли? Отже, подивіться, я перевіряю оці оцінки, оці. Річна контрольна робота. Всім зрозуміло, так? Тут повинно бути стояти п'ять оцінок, ну, либо шість. Не потрібно проходити все. Не проходимо все. При бажанні ви можете подивитися первинний тест, тест, я виберу кращу оцінку. Зрозуміли, да? Так, ну, в принципі, питань немає. Дякую за увагу вам. Все, легкої вам роботи. Пишіть, дзвоніть. <laughs> Так, все, дякую за увагу.